Добрий день, любі дітки! Послухайте віршик Катерини Перелісної «Квочка та курчата». Ой, ходила курочка по двору, та водила курочка дітвору. А то все курчатка, ще й малі, отакі завбільші від землі. Дітки, курка яка? Велика. А курчатка маленькі. А курчат багато чи мало? Багато. А курка одна. Курчатка жовтенькі, пухнасті, на голівці очки та дзьобик. А курка велика, ряба. У неї на голові є дзьоб, очки та гребінець. На тулубі крила. Запрошую вас сьогодні до творчої майстерні і пропоную намалювати ось такий малюнок – курку з курчатками. Перед роботою зробимо пальчикову гімнастику. Поставимо ручки ось так. Гребінець маленький у курочки є. Дзьобиком водичку курочка п'є. Дзьобик курочка вниз опускає, потім угору його підіймає, знов опускає і знов підіймає. Водичку свіженьку ось так попиває. Молодці! А для роботи нам знадобиться аркуш паперу, простий олівець та кольорові олівці. Дітки, візьмемо наш аркуш паперу та розвернемо його ось так трішки. Ось так. Та нам знадобиться ще наша з вами долонька, кожного своя. Викладаємо її ось так на папері, пальчики догори, до куточка. І цей пальчик великий ось так. Візьмемо простий олівчик у праву ручку та будемо обводити свою долоньку. Домалюємо, поставимо папер уже рівненько та заокруглюємо ось так. Це буде мама курка. Ось ми намалювали нашу курочку. Візьмемо олівчик оранжевого кольору. Ви можете взяти будь-який, який вам подобається. Обведемо його по контуру та розфарбуємо.
Ось так зафарбовуємо щільно в одному напрямку. Так ми зафарбували нашу курочку. На голівці намалюємо чорним олівцем кругленьке око. Ось так. Червоним олівцем намалюємо гребінець. Намалюємо сережку та дзьобик, ніби трикутничок. Та намалюємо лапки. Та пальці. Коричневим олівцем намалюємо ось такі пір'їнки для нашої курочки. На тулубі намалюємо крило. Та намалюємо пір'їнки. Та зафарбуємо наше крило. Також коричневим кольором відокремимо пір'ячко на хвості нашої курочки. Ось так. Жовтим кольором намалюємо курчаток. Курчатка схожі на кружечки. Тож намалюємо кружечки та будемо їх зафарбовувати. Червоним намалюємо дзьобики та лапки.
Чорним олівцем намалюємо очки. І таким чином малюємо усіх курчаток. Ось ми намалювали курчаток. Тепер зеленим олівцем намалюємо травичку, на якій пасуться наші курчатка. Намалюємо травичку ось так. Ось така курка з курчатками у нас вийшла. Дітки, я буду з нетерпінням чекати на ваші малюночки. До побачення!